І Крим, і Рим, і столичні мідні труби – випробування, яке кожен мер Києва пройти все ніяк не може. І Кличко цей екзамен на міцність комунікації провалив взагалі з тріском. Суцільні гейзери. Потоки річок каналізації. І вода в кранах, яка точно не нагадує вам фільтр каву. Киянам вривається терпець, небайдужі містяни почали навіть протестувати. Що не так з трубами і чи планує влада робити щось з проблемою, поки ми з вами сидимо на пороховій бочці каналізації, що на межі вибуху? Про це говоримо у цьому матеріалі. Оформлюйте підписку на наш канал і вже ставте вподобайку. Ось такі фігурки нещодавно жителі будинків на проспекті Івасюка встановили у себе у дворі, щоб нагадати про 500 днів без ремонту аварійних труб на Оболоні. На відео фігури мера Кличка, його заступника Пантелеєва і директора департаменту житлово-комунальної інфраструктури Науменка. Їх встановили у дворі між будинками 44, 46А і 48 на проспекті Володимира Івасюка. На них іронічні підписи: 500 днів, 0 дій. 100% ігнор гнилих труб на Івасюка. Акцію організували мешканці, які вже півтора року безрезультатно домагаються заміни 320 метрів воду- і тепломереж.
І холодна, і гаряча, вона брудна. У нас більшість квартир отримує не гарячу воду, тобто вона не нагріває. Вона, я так розумію, втрачає, поки вона йде по трубах, вона просто втрачає, бо вона йде без ізоляції.
Ольга Помін, місцева жителька, бідкається, що на ділянці регулярно стаються аварії, а комунальники після розриття не встановлюють благоустрій. Останній приклад – сміттєвоз, що провалився в яму біля будинку. Мережі зношені, а при ремонтах комунальники ставлять труби без теплоізоляції. Це призводить до втрат тепла, неякісного гарячого водопостачання і частих проривів.
Останній раз, коли в нас майже доби не було води, вони дуже довго шукали де що, потім вони знайшли цей шматок, але там виявилось Запірна арматура, це, знаєте, це там, де з'єднуються труби, такий от вентиль є. Вони просто прогнілі. Тобто їм потрібно було знайти цю арматуру, щоб її замінити, але вони замінили одну, а їх там декілька, і вони в такому ж стані.
Жителі будинків вимагають заміну на сучасні попередньо ізольовані труби, які вже проклали на сусідній вулиці Йорданській. Понад рік намагаються достукатись через офіційні звернення до КМДА, Київтеплоенерго, Оболонської РДА. Але чиновники вирішили грати в гру «Хто крайній». Спершу районні чиновники кивали на департамент житлово-комунального господарства, там з посиланням на Київтеплоенерго визнали.
Понад 80% обладнання теплових пунктів та теплових мереж перебувають у зношеному стані та потребують заміни.
Згодом КМДА доручило розглянути звернення Київводоканалу, а їх відповідь взагалі шокує.
Між будинками номер 44 та 46А на проспекті Володимира Івасюка немає водопровідних мереж, що перебувають у користуванні товариства.
Вони приїжджають, роблять ремонт, аварії не фіксується, і вони кажуть, ми не знаємо, чиї це мережі, але ж ви робите. Тому ми почали фіксувати. Наразі вони признали, так, це наші мережі, але реконструкцію ми робити не хочемо. Ми розуміємо, що це неможливо зробити тут і зразу, да, неможливо це зробити, але ми готові чекати, зробіть хоча б проектну документацію.
Відомо, що постійна комісія Київради з питань житлово-комунального господарства отримала звернення про включення до інвестиційних програм розробку проектно-кошторисної документації про реконструкцію мереж на Володимира Івасюка. Тож редакція Kyiv City News надіслала власний запит щодо результатів розгляду даного документа. Також за коментарем звернулись до Київводоканалу, аби пояснили, який об'єм робіт був зроблений, аби мешканці даних будинків були забезпечені водою постійно. А поки столичні труби проривають, кияни сидять без води, а чиновники скаржаться на відсутність коштів для капітального ремонту. Ці ж чинуші на себе любих коштів не жаліють. Зараз на ваших екранах застілля, на кадрах заступник Кличка Поворозник, топ-чиновники КМДА на території Київводоканалу сидять на березі Дніпра під спеціально накритим шатром з алкоголем і наїдками. Хочете сказати, обговорюють шляхи подолання кризи водопостачання Києва?
А що ви тут зібрались? І все КМДА майже все тут у вас зібралось. Ще й в робочий час, до речі. За нашою інформацією, ви тут знаходитесь з 15:00. Сьогодні п'ятниця, 25 квітня. Мер міста оголосив день жалоби в столиці.
Тоді столична влада почала виправдовуватися. У відповідь на запит видання ЛБ КМДА відповіла.
У день жалоби 25 квітня жодного урочистого чи святкового заходу КМДА не проводила. Водночас у цей день тривали наради та службові виїзди. Зокрема, на цю дату була запланована виїзна робоча нарада на території об'єкта критичної інфраструктури.
Тобто ще раз, ось це під пляшечку сухого білого – це робоча нарада. Певно, градус п'янкого для більшого розуміння, як має бути нагріта гаряча вода для киян.
Можна включити воду, вона буде йти жовта, або помаранчева, або навіть сіра, або від неї може смердіти.
Кияни, пишіть у коментарях під цим відео про ситуацію, як у вас з водопостачанням у вашому районі. Про це варто говорити. Ставте також вподобайку та підписуйтесь на канал Kyiv City News.